Два турніри з тхеквондо відбулись у Палаці студентського спорту Сумського держуніверситету. Цієї суботи спортсмени з 10 областей України змагались за відкритий кубок міста Суми та за медалі командного чемпіонату України. На турнірі побував Олександр Качанов.
На червоних татамі понад 200 спортсменів вели боротьбу за відкритий кубок міста Суми. Участь у змаганнях взяли діти, молодші юнаки, юнаки, кадети та юніори. Одна з тих, хто боровся за трофей, Варвара Нефьодова з Сум. Займається тхеквондо 5 років.
Воно мені сподобається, тому що воно таке. Я хочу просто стати сильною, щоб ніхто мені не говорив, що ти така слабка.
Фізично виросла, та, мабуть, і тілом, і, як кажуть, і разумом теж підросла. Тобто це індивідуальний вид спорту, в якому потрібно думати, думати і думати.
Ілля Ревякін виграв півфінальний поєдинок і готується до фіналу.
В фіналі я сподіваюся, що я виграю. Я отримую перше місце.
За кубок міста Суми боролись понад 200 спортсменів з 9 областей України. Варвара та Ілля у підсумку посіли перші місця і здобули 2 з 12 золотих медалей сумчан. Крім того, тхеквондисти Сум вибороли 7 срібних та 10 бронзових медалей і посіли друге місце. Перше місце посіла команда Харківської області, а третіми фінішували тхеквондисти Дніпропетровщини.
У нас 28 чоловік. Розраховано на перше командне місце, на максимальний результат.
Ми приїхали взагалі-то відпрацювати чемпіонат України командний серед юніорів і серед дорослих. Малюків не везли на турнір, але обов'язково привеземо.
Привезли много новичков, которые первый раз выступают, второй раз выступают, то есть вникают в эту вот спортивную жизнь, что это, как это, что такое первые победы, поражения, как их пережить, как с новыми силами, если ты проиграл в следующий бой.
У боротьбу за командний кубок України вступили 129 спортсменів – юніори та дорослі. Перше місце серед юніорів вибороли харків'яни, серед дівчат – команда Дніпропетровщини. Серед дорослих перші місця посіли перша жіноча та чоловіча команда Харківщини. Тхеквондисти Сумщини фінішували п'ятими.